Вельмишановне товариство, шановні колеги, пропоную вам свій виступ з теми «Компетентнісно орієнтоване навчання іноземних мов в закладах загальної середньої освіти. Основні концепти модельної навчальної програми для п'ятих-дев'ятих класів». Значні зміни відбуваються в галузі шкільної іншомовної освіти в останні роки. Вони зумовлені стратегічними напрямами розвитку сучасних закладів загальної середньої освіти, діяльність яких зорієнтовується на компетентнісну парадигму як філософію, котра формує інноваційний погляд на освіту та фундаментальні принципи її розвитку. В Україні, услід за світовою та європейською спільнотами, компетентнісна ідея почала активно виходити на рівень освітньої політики й впроваджуватись у сферу навчання іноземних мов. Переконливим свідченням цього процесу стали державні стандарти, відповідні навчальні програми. Це саме ті чинники, які знаменували зміну пріоритетів у цілях і змісті навчання іноземних мов, зумовили перегляд засобів, які сприяють успішній їх реалізації у шкільній практиці. Оперативним відгуком на проголошені інновації став державний проєкт «Нова українська школа», котрий ініціював оновлення шкільної освіти, чітко окреслив тенденції її розвитку та зумовив перегляд методів, форм, видів навчальної діяльності учнів і способів досягнення ними цілей, визначених створеними програмами для кожної вікової категорії здобувачів освіти. Для сфери шкільної іншомовної освіти основними орієнтирами впровадження компетентнісної парадигми навчання, котрі зумовлюють перегляд усіх структурних компонентів змісту програм з навчання іноземних мов. Це основні орієнтири. Таке спрямування її на формування учнів життєвих компетентностей потребує уточнення та зміни поглядів на деякі положення не тільки у змісті, але й в організації навчання. Усвідомлення змісту європейських стандартів спрямовує діяльність вчителів на переосмислення функцій іноземної мови, перегляду її місії в сучасному мобільному та глобалізованому світовому просторі. А відтак, зміна пріоритетів, яка відбулася в останні десятиліття у світовій педагогічній галузі, детермінує аналогічні трансформації і у вітчизняній шкільній іншомовній освіті.
Посилюється роль компетентнісного, комунікативного, діяльнісного, особистісно орієнтованого, культурологічного підходів до навчання іноземних мов. Активно спрямовуються їх функції на забезпечення учнів достатнім рівнем іншомовного спілкування, котре давав би їм змогу без значних зусиль розпочинати і підтримувати мовленнєву взаємодію засобами та дотрим... адекватними засобами та дотримуватися особливостей нормативної комунікативної поведінки в різноманітних соціальних умовах спілкування. Ці трансформації збільшують навантаження на змістовий аспект шкільної іншомовної освіти. Окрім того, тенденція на формування учнів ключових і міжкультурної іншомовної комунікативної як предметної компетентностей мотивує певне розширення змісту навчання, долучення до нього додаткових інформаційних та методичних матеріалів, які забезпечували б якісне володіння пропонованим змістом і сприяли б набуттю досвіду успішно виконувати мовні операції та мовленнєві дії для формування механізмів іншомовного спілкування. Зазначені зміни в цілях навчання іноземних мов зумовлені світовими тенденціями на активізацію міжнародних контактів у різних сферах життєдіяльності, спричинюють розширення обсягу навчального матеріалу. Як наслідок, об'єктивно виникла потреба в перегляді часових меж і кількості тижневих годин, які можуть бути відведені на засвоєння оновленого змісту, що давало б учням змогу на рівні базової освіти підвищувати якість володіння іноземною мовою як важливим засобом міжкультурного спілкування в сучасному мультилінгвальному та полікультурному світовому середовищі. Для навчальних програм не існує єдиних усталених вимог до створення змісту і структури. Навчальні програми з кожного шкільного курсу мають свої змістові та структурні особливості. Єдине, що їх об'єднує і є спільним, це чітке визначення цілей навчання та орієнтовних засобів їх досягнення. Текстові, вербальні та схематичні компоненти визначаються авторами програм відповідно до наявних потреб і уможливлюють чіткіше представлення їх змісту та забезпечують доступність його розуміння.
В останні роки навчальні програми з іноземних мов створюються за рамковим принципом. У них окреслюються спільні для всіх іноземних мов цілі навчання та пропонується узагальнена тематика спілкування для кожного класу у межах особистісної, публічної, освітньої сфер. Такий підхід дозволяє вчителям і авторам підручників самостійно визначати інформаційну наповненість змісту наративів, які мають породжувати учні, та за змістом яких їм належить знайомитись у рецептивних видах мовленнєвої діяльності, письмових і аудіотекстах, долучати додаткові інформаційні матеріали, характерні регіонам їхнього проживання, краєзнавчий регіональний компонент. Презентуємо та інтерпретуємо основні ідеї, закладені в змісті оновлених навчальних програм з іноземних мов для учнів п'ятих-дев'ятих класів, і зосередимося на сутності представлених у них структурних компонентів та їх дидактичних і методичних функцій для забезпечення компетентнісно орієнтованого навчання іноземних мов у межах зазначених класів. Методологічними засадами для організації компетентнісно орієнтованого навчання іноземних мов у п'ятих-дев'ятих класах, на яке спрямовані цілі та зміст модельних навчальних програм, слугують насамперед загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти, викладання, навчання, оцінювання, Закон України про освіту, рекомендації Європейського парламенту та Європейської ради. Навчальний процес будується на підґрунті комунікативного, діяльнісного, особистісно орієнтованого та культурологічного підходів, які своєю сутністю зумовлюють дидактичне, методичне, методично доцільне визначення цілей та змісту навчання іноземної мови як важливого засобу міжкультурного спілкування та порозуміння в сучасному глобалізованому світовому соціумі. Зміст програм акцентує увагу на тому, що компетентнісно орієнтоване навчання іноземних мов розглядається як здатність учнів відповідно до вікових особливостей і потенційних можливостей усвідомлено виконувати навчальні дії, що забезпечують оволодіння іншомовним спілкуванням в усній та письмовій формах у межах сфер, тем, ситуацій та з допомогою мовних засобів.
А отже, компетентна особистість учня кожного класу за результатами вивчення іноземної мови повинна бути здатною демонструвати вміння ефективно користуватися іншомовною інформацією, окресленою її комунікативними намірами та презентованою соціальним оточенням, оцінювати її та добирати ту, яка потребує життєва діяльність, впливати на неї, адаптуючи її кількісні та якісні характеристики до власних іншомовних комунікативних потреб. Учень у межах змісту програм з засобами іноземної мови повинен уміти аргументовано висловлювати власні думки, ідентифіковувати зміст прочитаних і почутих текстів, дотримуватися в різних соціальних середовищах адекватної комунікативної поведінки під час спілкування, прийнятої у країнах, мова яких вивчається, демонструвати свої ставлення до отриманої інформації з усних і письмових джерел. Компетентнісно орієнтоване навчання іноземних мов, деклароване змістом модельних навчальних програм, доцільно розглядати з кількох позицій. А. Цілей шкільної іншомовної освіти взагалі та на певному етапі або класі навчання, зокрема. Б. Особливостей добору та організації інформаційного змісту навчання іноземної мови. В. Особливостей добору та використання методів, форм і засобів навчання відповідно до його умов. Г. Особливостей організації навчального процесу. Д. Особливостей об'єктів, форм і видів контролю навчальних досягнень учнів. Відповідно до змісту програм, мета компетентнісно орієнтованого навчання іншомовного спілкування учнів п'ятих-дев'ятих класів полягає у спрямуванні навчального процесу на формування в учнів здатності цілісно поєднувати здобуті знання, сформовані вміння і навички, набутий навчальний досвід, світоглядні цінності, ставлення та переконання з активною, творчою, самостійною науково-дослідницькою діяльністю у межах окреслених навчальною програмою орієнтирів у процесі добору і використання мовного та інформаційного матеріалу Для продукування усних і письмових текстів та ідентифікації чужих висловлень у процесі їх сприймання під час читання та слухання. Завдання навчання зумовлюється метою і спрямовується на формування таких умінь. Здійснювати спілкування в усній та письмовій формах у межах сфер, теми, ситуацій, визначених модельною навчальною програмою відповідно до поставлених завдань. Розуміти на слух зміст автентичних текстів, читати і розуміти автентичні тексти різних жанрів і видів із різним рівнем розуміння їх змісту, адекватно використовувати досвід, набутий у вивченні рідної мови та інших навчальних предметів, міжпредметні зв'язки, розглядаючи його як засіб усвідомленого опанування іноземної мови. Використовувати в разі потреби невербальні засоби спілкування за умови дефіциту наявних мовних засобів, критично оцінювати інформацію та доцільно використовувати її для різних комунікативних потреб, висловлювати свої думки, почуття та ставлення, ефективно взаємодіяти з іншими усно, письмово та за допомогою засобів електронного спілкування, обирати і застосовувати доцільні комунікативні стратегії відповідно до різних потреб, ефективно користуватися навчальними стратегіями для самостійного вивчення іноземної мови. У процесі навчання іншомовного спілкування комплексно реалізується освітня, виховна і розвивальна функції, не як окремі цілі уроку, а через галузь, через зміст галузі та навчально-пізнавальні процеси. Зміст навчання іноземної мови забезпечується єдністю предметного, процесуального та емоційно ціннісного компонентів і створюється на засадах оволодіння нею в контексті міжкультурної парадигми, що передбачає навчання мови народу, який нею спілкується, та ознайомлення з його культурою. Такий підхід зумовлює формування готовності до міжкультурної комунікації в межах типових сфер теми ситуації спілкування, визначених модельною навчальною програмою. Після закінчення адаптаційного циклу п'яті-шості класи, учні закладів загальної середньої освіти, які вивчають першу іноземну мову, досягають рівня А два а після отримання базової освіти на кінець дев'ятого класу Б один, які характеризують результати навчальних досягнень учнів у кожному виді мовленнєвої діяльності та узгоджуються із загальноєвропейськими рекомендаціями з мовної освіти. Програми застерігають, що формування ключових компетентностей засобами іноземної мови не є одноразовим видом діяльності. Це тривалий процес, який закінчується вивченням певної теми спілкування або завершенням навчання в закладі загальної середньої освіти. Робота в цій сфері зумовлюється тематикою, визначеною навчальною програмою для кожного класу. Серед ключових компетентностей є такі, формування яких відбувається постійно у різних обсягах і напрямах упродовж усього процесу навчання іноземної мови. А є компетентності, вибіркове формування яких можливе лише в умовах окремих тем спілкування. Окрім того, формування деяких ключових компетентностей може здійснюватись інтегровано у межах кількох тем на різних етапах навчання. А відтак, навчальна діяльність у певному класі, спрямована на формування деяких ключових компетентностей, може не відбуватись. У програмах наголошується, що компетентнісно орієнтоване навчання іноземної мови доцільно розглядати не тільки як процес формування ключових компетентностей, але й також міжкультурної, іншомовної, комунікативної компетентності як предметної з усіма її компонентами мовною, мовленнєвою, соціокультурною, навчально-стратегічною. Відповідно, цей феномен варто трактувати в таких аспектах. Перше. Міжкультурна іншомовна комунікативна компетентність учнів – це сукупність набутих ними знань, умінь і навичок, способів діяльності, ставлень, мотивів, необхідних для усвідомленого виконання комунікативних дій, спрямованих на володіння іншомовним спілкуванням у межах вимог навчальної програми для кожного класу. Друге. Міжкультурна іншомовна комунікативна компетентність – це інтегрована характеристика особистості школяра, яка передбачає формування в нього здатності до набуття досвіду іншомовного спілкування в усній та письмовій формах у межах програмових вимог і забезпечує засвоєння культурних цінностей народу, мова якого вивчається. Третє. Формування міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності – це діяльність, що здійснюється у формі діалогу культур, яку має організовувати вчитель і або сприяти цьому зміст підручника у межах таких структурних компонентів: мотиваційного ставлення учнів до навчання і усвідомлення соціальної потреби в оволодінні іноземною мовою як засобом міжкультурного спілкування, ціннісні орієнтації, когнітивного знання, уміння, навички, досвід іншомовної комунікативної діяльності, що дає змогу адаптуватися до світового соціуму, діяльнісного, способи і форми виконання навчальних дій, спрямованих на усвідомлене оволодіння іншомовною комунікативною діяльністю, контрольно-оцінного самооцінювання і самоконтроль рівня власних навчальних досягнень і рефлексивного самоаналіз, самооцінка, самокорекція процесу і результатів навчання та пошуки шляхів їх удосконалення. У змісті програм вказується орієнтовний мовний інвентар, лексика і граматика. Лексичний матеріал узгоджується з тематикою іншомовного спілкування в межах кожного класу. Представлений граматичний матеріал презентується та активізується залежно від комунікативних потреб учнів. Зазначені мовні одиниці відповідають рівням А два і Б один. Програмами також указано загальні очікувані результати навчально-пізнавальної діяльності учнів п'ятих, шостих і сьомих, дев'ятих класів. Окреслено рівні та представлено дескриптори володіння іноземною мовою відповідно до європейських стандартів, зокрема, якість сформованості комунікативної, лінгвістичної, граматичної, соціокультурної та загальнонавчальної компетентностей на завершення шостого і дев'ятого класів. Модельними навчальними програмами презентуються ключові компетентності, на оволодіння якими спрямовується навчальна діяльність, і визначається вміння та ставлення, що формується в межах кожної з них.
Зазначено, що ключові компетентності не формуються лише на одному уроці чи в межах серії уроків з певної теми, а є наскрізними і володіння ними здійснюється упродовж усього навчального курсу, у тому числі засобами всіх навчальних предметів. Вони є метапредметними і засадами для їх становлення є наскрізні вміння, формування яких не обмежується окремими завданнями чи певними етапами уроку. А відтак від учителя вимагається створювати сприятливі умови для цього, віддаючи перевагу особистісно орієнтованому навчанню та використовуючи відповідні технології. Програми презентують мовленнєві функції, на реалізацію яких у межах кожної теми чи підтеми спілкування має спрямовуватися навчальна діяльність учнів. У змісті програм представлено орієнтовну модель тематичного планування. Вона може слугувати методичною підтримкою діяльності вчителя, покроково вказуючи на дидактичні дії, котрі доцільно йому здійснювати під час прогнозування своєї діяльності з учнями в межах теми чи підтеми іншомовного ситуаційного, ситуаційного спілкування. Отже, стисло представлені та інтерпретовані матеріали змісту і структури модельних навчальних програм з іноземних мов для п'ятих-дев'ятих класів закладів загальної середньої освіти дозволяють чіткіше усвідомити дидактичну та методичну сутність концептів, що слугують науково-теоретичними засадами для організації компетентнісно орієнтованого навчання іншомовного спілкування та окреслити місію вчителя в цьому процесі. Також варто зазначити, що представлені моделі, модельні навчальні програми можна розглядати як типові, на підґрунті яких за потреби можуть створюватися освітні програми для окремих шкільних колективів відповідно до наявних умов навчання, країнознавчий компонент, у тому числі типові заняття, ігри, страви, види відпочинку, природні умови, транспорт, звичаї, свята, інфраструктура регіону тощо. Доцільно Освітні навчальні програми, які ви створюєте у межах свого колективу відповідно до наявних умов навчання, відповідно до вашого регіону проживання, доцільно їх затверджувати на засіданнях педагогічної ради. І було б дуже добре, щоб про них знали і батьківські комітети. Тому спільне рішення на ради вашого колективу і батьківського комітету є достатнім для того, щоб ці програми входили в дію. Не потрібно, як було раніше, затверджувати їх у відповідних е, управлінських органах регіону, міста, області або Міністерства освіти і науки України. Зичу вам успіхів, щасти вам. Дякую.